Весілля подія доленосна, а отже, готуватись потрібно заздалегідь. Чи не основна складова незабутнього свята правильний вибір місця проведення. Тож на що варто звернути увагу, ми сьогодні дізнаємось. Важливим елементом є весільна зала. Вона має бути затишна і простора. Запам'ятайте своє перше враження. Воно найправильніше. Зверніть увагу на інтер'єр. Він має бути до душі і створювати атмосферу гармонії. Переходьте до ознайомлення з меню на відміну від звичайної кав'ярні у ресторані. Ви можете здивувати гостей оригінальним меню від шеф-кухаря. Відтак, резиденція «Горний ручей» пропонує страви української та європейської кухні. Любителям м'яса, смачний шашлик прямо з кавказького мангалу, вегетаріанцям, розмаїті салатів та овочевих страв. Продовження має бути лише удвох. Усамітнитись допоможе вишуканий номер для молодят. Його атмосфера ніжності та кохання додасть незабутніх барв у ваше свято. Тут все для вас, і простора шафа, і неймовірно зручне ліжко. Проте, оглядаючи номер, зверніть увагу і на побутові зручності. Ви маєте впевнитись, що перші витрати вашого сімейного бюджету будуть виправданими. Для бурхливого свята відпочинку потребують і ваші гості. Ідеально для цього підійдуть такі затишні номери земської резиденції Горний ручей. Ваші близькі прине тут у атмосферу гармонії та затишку. А розмістивши батьків у двоповерховому королівському номері з більярдом, басейном та сауною, ви уповні подаруєте їм незабутнє свято. Вишуканість притягує, тож не чекаючи на весілля, тут можна відсвяткувати і Новий рік. У Віпальтанках розмістяться всі ваші друзі. А ти приємне з корисним допоможе сауна. По справжньому освіжитися загадати бажання навіки бути разом можна у басейні з кришталево чистою водою. Слухайте своє серце, і воно підкаже вам правильний вибір. Теплі пастельні кольори вишуканого інтер'єру, індивідуальний підхід до кожного гостя та затишний ресторан все це створює атмосферу гармонії та свята. Тут хочеться відпочивати, кохати та просто бути.